Школа Афіни, ну це таке досить цікаве питання. Її люблять мої діти. А якщо люблять діти і їм по кайфу приходити сюди, е, ну, дітям подобається перш за все тусуватися, трошечки навчатися. Ну, як є, кажу, як є, нестандартний підхід. Ось, ну, я обрала цю школу за нестандартний підхід, за індивідуальний підхід. Мені важливо, да, що я привела дітей, і я повністю розумію, що тут їм безпечно, тут їм цікаво, і ну, я можу повністю довірити їх в цей непростий на сьогодні час. Зручна локація, в першу чергу, так, щоб їздити. Ми проходили співбесіду. По співбесіді вже я, мабуть, відчула індивідуально, інтуїтивно, що мені зайшло, мені було тут комфортно. На сьогоднішній момент, мабуть, це коло спілкування з людьми. Батьки, вчителі, діти. Для мене це важливо. Сьогодні важливо, хто поруч з тобою, які люди тебе оточують, і вони формують і світогляд дітей, і їхнє бачення світу. Тому, ну, люди, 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 люди якби важливе, да, на сьогоднішній момент.